Ми продовжуємо готуватися до осінньо-зимового періоду і також готуємося до того, що ворог буде продовжувати знищувати нашу генерацію і наші трансформаторні підстанції. Сьогодні на території Запорізької області робиться великий пласт роботи. В першу чергу, буквально днями ми розпочали будувати захист на трансформаторних підстанціях. Буквально 4 місяці тому ворог атакував одну з підстанцій на території міста Запоріжжя, знищив декілька трансформаторів, і нам доводилося декілька тисяч або десятків тисяч абонентів відключати від електроенергії на 2 доби для того, щоб відновити повністю наші потужності. Тож захист підстанцій – це один з напрямків роботи, який ми зараз ведемо. Друге, ми вже провели велику кількість перемовин з нашими партнерами щодо монтажу когенераційних установок. Ми вже вийшли за 100 МВт, це досить велика потужність, яку вже розпочали встановлювати. І хочу подякувати уряду, Міністерству інфраструктури за те, що Європейському інвестиційному банку за те, що виділили нам субвенцію коштів більш ніж 200 мільйонів гривень на підключення цих когенераційних установок. Буквально днями ми розраховуємо розпочати тендерну процедуру щодо підключення когенераційних установок до мережі, а також це дозволить нам заощадити велику кількість коштів для нашого міського концерну теплових мереж та водоканалу через те, що ми будемо самі генерувати електроенергію, яка щонайменше вдвічі дешевша, ніж ту, яку сьогодні ми купляємо на ринку. Третій напрямок роботи, який на сьогоднішній день ведеться, це встановлення сонячних електростанцій на дахах наших соціальних закладів, і це також великий прогрес. Спільно з командою області міста ми знайшли для себе ще одну можливість для резервування електричних потужностей. Нами закінчено розробку проекту по будівництву сториджей, зберігання для електроенергії в промислових потужностях. Наразі ми підготували проект, який будемо презентувати нашим міжнародним партнерам на 35 МВт. І я впевнений, що ми знайдемо відгук від наших партнерів, які підтримують будівництво ще й сториджі. Тому ми розраховуємо, що ми будемо максимально захищені, підійдемо максимально готовими до різного розвитку подій в цю зиму.